Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Ми часом легковажимо, вважаємо, що біси, демони – це щось таке із старих дитячих казок. І тільки тоді кидаємося робити прикре для себе відкриття про їхнє втручання в наше життя, коли стає непереливки, коли несподівані проблеми перешкоджають нам, коли ми замикаємося у колі своїх депресивних настроїв і бачимо все довкола в чорному світі, коли на нас спадають нещастя. І тоді з'являється протилежний настрій, ми схильні перебільшувати вагу цієї темної сили. Адже сам диявол намагався налякати Христа своєю владою. Самого Христа він переконував: я тут господар, нема тобі чого робити, що хочеш, яку завгодно владу в цьому світі я тобі дам. І що тоді сказав Ісус? Відійди від мене, сатано, Господу Богу твоєму поклонишся і йому одному служитимеш. І ось і тут герасинські біснуваті виявляють свою залежність від темної сили насамперед тим, що вони тікають, тікають у безвість від Христа, ховаються від Нього, ховаються десь у печерах, де ховали померлих. І коли саме вони звільняються, як до них приходить Христос. Ми, буває, також шукаємо, як би нам звільнитися від впливу цієї темної сили. Ми шукаємо якихось особливих засобів, а потрібне одне – пустити до себе у серце Христа. Що це значить? Значить жити по-християнському, не грішити, виконувати заповіді, осяяти своє життя світлом добра і справедливості і осявати так само життя довкола себе. Не ховатися від Христа у печеру смерти, як ховалися ті герасинські біснуваті. І саме тоді ми можемо розраховувати, що Христос допоможе нам. Бо ж Він завжди з нами, Він завжди готовий прийти до нас.
Чи багато нас сьогодні із села зібралося на службу Божу? Ні. І частина, не розуміючи цього, ховається від нього, від Христа, саме так, як ховалися колись ті самі гергесинські біснуваті, ховаються у темних печерах свого щоденного побуту. А неділя якраз і є для нас днем зустрічі з Христом, днем, коли Христос сам до нас іде у тайний, у хлібі і вині, які чудесно присуществлюються за святою літургією у тіло і кров Христові. Він готовий поєднатися з нами у таїнстві причастя, щоб дати нам найпотужнішу зброю, яка захищатиме нас від впливу будь-яких темних сил. Нам тільки треба піти йому назустріч. Як виявляють себе ці біси? Вони вигнані із духовного єства людини, об'являють себе світові, об'являють у тваринах, які для тогочасних юдеїв були самим символом нечистоти. І часто так само і сьогодні темні сили виявляють себе в таких брутальних, негідних вчинках, виявляють у лайливих словах, виявляють у тому всьому, що суперечить Божій справедливості. І кінець їхній буде, однак, завжди тим, яким став кінець і бісів, що пробували опанувати двох нещасних людей із Близького Сходу. Вони зникнуть. Зникнуть тоді, коли Христос переможе їх. Він уже переміг. Він переміг у своєму славному Воскресінні, але Він дає нам усім нагоду бути співучасником цієї перемоги, не миритися, боротися, бути із Ним, робити собі вибір у житті на користь Христа, а не повсталих проти Нього і безсильних через це демонів. Тож і сьогоднішнє євангельське читання допомагає нам знайти у собі, у своєму єстві, покликаному до спасіння, в своєму християнському єстві, яким воно стало переображене у таїнстві хрещення, сили для того, щоб захистити себе і довколишній світ від темряви, від зла. Саме у цьому і полягає радісний, оптимістичний і обнадійливий зміст цієї євангельської розповіді. Амінь. Слава Ісусу Христу!